Дітки, сьогодні я вас запрошую до зимового лісу. А ви любите подорожувати? А щоб було веселіше, давайте ми з вами розповімо чистомовку. Мо, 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 до лісу ми йдемо. Ма, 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 на дворі зима. Са, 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 навкруги краса. Ас, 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 гарний настрій у нас. Малята, погляньте, ось ми з вами і потрапили до лісу. А кого можна зустріти в лісі? Правильно, тварин та птахів. Дітки, а ви бачите тварин? Ні, і я їх не бачу. А як ви гадаєте, чому ми не бачимо тварин? Бо вони нас бояться, вони дикі, і тварини зараз готуються до зими. Дітки, а ви хочете зустрітися з тваринами? Щоб зустріч відбулася, потрібно описати тваринку, не називаючи її. Тож сідайте і слухайте. Я буду описувати вам тваринку. Розповім, якого розміру тварина, які вуха, хвіст, чим вкрите її тіло, чим живиться і де мешкає. А тепер послухайте уважно, що ж це за тваринка? Ця тваринка невеличка, вуха довгі, а хвіст короткий. Її тіло вкрите шерстю, взимку білою, влітку сірою. Полюбляє моркву, капусту та гризе кору дерева. Здогадались, дітки, хто це? Зараз перевіримо, чи правильно ви відгадали. Увага на екран. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. На городі побував, нам капусту попсував. Довгі ноги, скік та скік. Ми погнались, він утік.
Малятка, я пропоную вам пограти в гру. Погляньте, будь ласка, на екран. Хто там зображений? Уважно подивіться і визначте, хто зайвий із цих тваринок та чому.
Дітки, послухайте, ви чуєте? Хтось сперечається. Та це ж лисичка з білочкою. Їм дуже цікаво, чи знаєте ви, чим вони схожі? Це дикі звірі, тому що вони живуть в лісі. Однаковий колір хутра, пухнасті хвостики. А чим вони відрізняються, дітки? Лисичка у нас бігає, а білочка стрибає по гілочкам. Лисичка живе в норі, а білочка в дуплі. Лисичка полюбляє їсти м'яско, а білочка горішки та шишки. Малята, наша подорож закінчується. А давайте пригадаємо, які звуки ми можемо почути в лісі. Давайте відтворимо з вами звук вітру. Давайте тихенько скажемо, як вітер свистить. А тепер голосно. І знову тихенько. Дітки, нам час залишати ліс. Тож давайте пригадаємо, з якими звірятами ми сьогодні зустрілися. Лисичка, зайчик, ведмідь, єнот, їжачок, вовк, білочка. А нам час, малята, прощатися. До побачення, до нових зустрічей!